Дівчата, привіт! Сьогодні у нас другий випуск інтерв'ю з моїми ученицями. Сьогодні в мене в гостях Маргарита. <laughs> Вона пройшла базовий курс півтора роки назад.
Да.
Чогось я завжди путаю, коли.
Да, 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 полтора года.
<laughs> Чогось я завжди путаю, да. А, і почнемо ми, так як і в минулому випуску, з того, що Маргарита трішечки розкаже про себе, а потім буде рубрика «Норм чи стрьом».
Оу. <laughs> Хороша рубрика.
На
Англійській мові потрібно було розмовляти.
Ми на суржику балакали.
Окей, все, бомба.
Щоб, знаєш, щоб усі були, щоб усі були розслаблені, да.
А, <laughs> да, ну, типа, полтавське, щоб всім було ком- комфортно, комфортно. Мене звуть Маргарита, я мастер з нарощення ресниц полтора года, і мені двадцять два года.
Отак.
Все.
І тепер норм чи стрьом версія лешмейкера.
Погнали.
Давай. А, коли клі- клієнт приходить на сорок хвилин раніше?
Стрьом. Це конкретний стрьом. Ну, це конкретний стрьом. Можна просто спитати, чи можна прийти раніше, тому що якщо это, просто так ще й з подружкою прийти, то вообще <laughs> стрьом конкретний. Или з мамою, з подружкою, то вообще не, не, не кайф, не кайф.
Ні?
Я краще посидіти в коридорі, либо же спитати у мене, чи можна прийти раніше, чи ні.
Піти до іншого майстра на перевірку. Ну, ти.
Норм, норм. Я вже так делала. Я дуже разочаровалась, если честно. Я плакала. Я плакала. Дуже-дуже мало майстрів в Полтаві, які роблять офігенну свою качественну роботу. Е, того, що вони знають, що я майстер. Ліпять, конечно, месиво хороше. <laughs> Вони, наверное, на зло. Щоб я вообще без ресниц осталась. Девочки, не делайте так, пожалуйста, я вас прошу.
Ставить низький прайс, щоб було більше клієнтів.
Та стрьом, ну це я. Я чисто red flag. Це стрьом, конкретний стрьом. Ну, блін, я над цим работаю, тому що багато е, в нашій голові страхів.
Іди там.
Їх надо как бы трошечки м, закрывать, э, поэтому работаю. Будем делать больше прайса, потому что наша работа должна высоко оплачиваться, я считаю, потому что це ювелірна робота, реально, дівчата. Це прям, я ж кажу, витримка, спина, оце все, це, ну, капець, як важко, ем, поэтому так.
Блокувати клієнтів.
Вообще норм, але я вообще ніколи нікого не блокувала. Я просто записую собі там в блокнотик. <laughs> Що, если что, что ты сделала, смотря, что ты сделала. <laughs>
А що треба зробити, щоб ти не прийняла більше?
Ну, два раза подряд не прийти на процедуру, типа, например, ну, хотя бы.
І все. Тоді з мене багато хто іздівався.
Ні.
Два рази подряд не прийти на процедуру, там, е, ну, не грубить, вот это все, мені не нравится це. Якось неповажно до мене відноситься, якщо я до тебе адекватно питаюсь рішити з тобою якусь проблему, а ти от в отказ. Ні. Ну, таких в мене випадків не було, слава Богу. Тому що, ну, не знаю.
Коли ти зробила ресницы, і в тебе вони получились так себе, і казати клієнту, то у вас такі ресницы.
Мгм. Ні, ніфіга, це стрьом. Це стрьом, конкретний стрьом. Ну, клієнти ж теж не дурочка. Не дурочка. <laughs> Це ж тоже, ну, как бы умные у нас сейчас девочки все. Поэтому вони рано или поздно поймут, что, ну, что если так э, постоянно делать, то не, типа, надо, ну, все проверяют девочки после наращивания, все в зеркало смотрят по пять минут, может, по десять минут рассматривают, поэтому там не выкрутишься. <laughs> Ну, это стрём, не надо таке делать, типа, э, знаєте, надо бути в першу чергу чесною перед собою.
Ні, ну,
Ну, якось так, а потім вже <laughs> клієнт. Ну, то есть, да, надо перевіряти свою роботу і не відпускати, тому що ти е, ставиш себе на сторону іншої людини і розумієш, що ти б не хотіла оказатися в її ситуації.
ну да. Не перевірять роботу після закінчення.
Стрёмно, иногда делала. Стрёмно, иногда делала.
Зато,
Потом, потом мене навчила жизнь. <laughs> Девочка така, Риточка, там склеечки. І Риточка склеечки ці всі потом убирала, да. І потом мене вже научила, вона каже: "Ріт, я в шокі, такого не було ні разу". І я така... Потом я, да, начала всім поголовно перевіряти все.
ну, блін, прикольно, прикольно, що чесно, от знаєш, вообще.
Бо, да, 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 потому что раньше я иногда могла так, да вроде расчесала, вроде вот так щеточку провела, вроде нам норм, а там, оказывается, десь в глубине э, образовалась склеечка. Поэтому обязательно надо пять минут, воно, поэтому пять минут времени, а надо,
Того обов'язково перевіряємо. Ну, п'ять-десять, а коли починаєш, то на це і тридцять минут, то що треба навчитися перебирати ресницы, як би не було.
ну да, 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 пять минут десять и проверяешь каждую, потому что это серьезно, девочки. Може, таким слоєм, як мені колись зробили, що я була в шокі, там без пер... Я не знаю, як вона перебирала, мені усіх перебор мастеров іде. Усіх.
Так, на цьому наше питання закончилось, норм чи стрьом.
Бомба.
Розкажи, ким ти робила до курсу і чи влаштовувала тебе твоє життя? Чого ти рішила прийти на базовий курс з нарощення вій?
Я працювала медсестрою в лікарні після закінчення коледжу е, практично два роки. Е, Один рік е, це чисто була основна моя зайнятість. Е, На другий рік я зрозуміла, що <clears throat> так більше не піде, на десять тисяч гривень я взагалі не вивожу, навіть живучи з батьками. Я така думаю, та ні, все. Йдемо до Каті на наращування ресниц, на курс.
Мілка, ти шо?
Поэтому
Плаття твоє їсть?
<laughs> <laughs> Э, Поэтому, да, решила все-таки, э, подружка начала заниматься ногтями, я така думаю, я тоже хочу чем-то заниматься. И вона мені говорить: "Блин, Рит, ти б, от, тобі пішло б нарощення ресниц, як ти, ну, до- насчет цієї теми вообще е, себе почуваєш?" Я така, типа, «А, кажу, да. А ти знаєш, у кого можна? Вона каже, да. Каже, Катя. І я тут така все, пишу сразу: "Катя, давай". Е, І год я ще собирала клієнтську базу, і потім тільки я пішла з лікарні, е, коли вже б- зрозуміла, що все-таки
А коли ти пішла з лікарні?
з лікарні я пішла в жовтні двадцять четвертого року.
Уже почти рік.
Да, уже почти рік. Да, і я вообще ні каплі не жалею, тому що тут реально в мене йде розвиток. Реально я бачу якийсь кар'єрний свій зріст е, постійно, кожен місяць. І розумію, що, ну, е, <laughs> робота в лікарні — це не моє.
А чи були якісь страхи до курсу в тебе?
Ні, не було взагалі ніяких. От я прям настільки хотіла цього всього, я настільки хотіла вже взяти той пінцет, уже наростити і зробити, от побачити результат. Е, ну, поэтому у мене навіть не було сумнівів ніяких, що от, е, щось там не вийде, щось там страшно, щось там все. Я останні деньги віддавала, я настільки хотіла, ти не представляєш.
О, вообще. Скільки ти найбільше клієнтів приймала за місяць?
Уфу-фу. Рекорд. Рекорд. Не знаю, кстати, е, ну, плюс-мінус це було е, сто сімнадцять сто двадцять три людини в місяць. Е, ну, це так.
Ну, ти ж упомяни те, що ти ще займаєшся.
Не така. Я, я ще займаюся паралельно е, збільшенням губ, аугментацією.
Кажи, я сама собі реклама.
<laughs> Да, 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 делаю девочки губы такі прям м, вишенки, і ще до них плюс реснички, то вообще шикарно. Всі виходять від мене богині королеви.
Комплекс.
Королеви конкретні, да-да-да, комплекс офигенный, ребят. Поэтому кто там расстался с бывшим, давайте бегом ресницы, ресницы, губы, все, что надо, там, апгрейдинг, короче.
Всі сюди.
Да, все сюда, все ко мне. Сделаем красоту, да. Багато работаю, багато, поэтому надо поднимать профессию. Так что
Сама більша сума, яку ти заробила за місяць?
ух.
Ну, дивися, ми указуємо грязні, тобто без вичету, без, без вичету оренди, оцього всього, чого?
А, вообще шикарно. Ага.
Того, що кожного різна сума оренди, хтось може орендувати за три, хтось за десять, хтось е, купляє матеріали, матеріалів на п'ять, хтось на десять тисяч гривень у місяць.
Ну да, ну да. Ну, смотри.
Того ми кажемо загальну суму, якщо можеш.
Ну, если брать э, заробіток чисто на віях, э, то це було сімдесят п'ять тисяч гривень. Oh, yes.
Нормально. О, є.
Oh, yes.
Я охерела от жизни. Ну, блін, я бачу, що в цій сфері є реально ріст, і якщо ти робиш класно.
Девочки, сімдесят п'ять на ресничках з невисоким прайсом. Ну да, для цього, правда, треба було прийняти сто двадцять клієнтів. <laughs> Ну, то вже так
Не жить вдома, не їсти, не пить, <laughs> нічого.
издержки професії.
Я еле встаю, короче, у мене вже спина все <laughs> покинула мой чат.
Ти знаєш, що ще треба на масаж ходити?
Ну, ні. <laughs> Я раз в месяц, <laughs> ну, постоянно, постоянно.
І це должно, і це должно би входити в собівартість.
Ну, собівартість ми так, плюс-минус считаем.
Плюс-мінус. Воно видно.
На жизнь хватает и нормально. Ну, да, хотелось бы больше. Ну, всегда хочется больше.
Конечно, всегда хочеться більше.
Хочется выйти на, блин, сто с чем-то більше. Плюс в месяц. Вийде. <laughs>
З твоєю хваткою вийдеш.
Бомба, все. Буду заводити.
Як каже мені чоловік, чого ж, каже, а коли ти почнеш заробляти?
Так я теж, я не бачу цих денег.
Ні, просто я постійно вкладаю в навчання, в навчання, в навчання, потім в офіс мені обратно треба було по новій вкладати. Він каже, що ж, каже, щось бізнесменша з тебе ніяка.
Ні, ну я, чуєш, ти хоч навчання, а я що, трусики, Віктор Сікрет, там, всякі золоті украшения, машинки, всякі брюлики там і все остальне.
Брюліки нормально.
Ну, конечно. Шмотки, блин, брендові всякі. Ти що, я ж понюхала монетку, поняла? І думаю, така, надо, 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 что-то покупать, надо быть гламурной чиксы-миксы. Поэтому да, э, инвестиции это не к нам. К нам это только всякие не, не, незапланированные покупки, непонятно зачем вони мені, шмотки, короче, все, там шампуни, духи всякие <laughs> за пять штук. Я сижу така, думаю, а, а де ж мої деньги заработать, херя? Духами пшикаюсь і нормально. <laughs> Хожу.
Я їх не чую.
Я їх не чую. Бензин по шістдесят два.
Треба ставити газ.
Надо, надо. Там у мене є. Тільки надо поміняти. Сколько б ти не заробляв, короче, тобі всегда буде мало.
Чи помниш ти, через скільки ти вже приймала перших клієнтів, який був тебе перший прайс, якщо помниш?
А, ну, э, начала я десь через неделю принимать уже, то есть я начала всім девочкам написувати, це дуже класно пішло, типа я прям брала якусь групу полтавську і починала всім так поголовно девочкам полтавським написувати: приходьте до мене на ресницы.
Лайфхак.
Е, Це реально дуже робочий лайфхак, прям, ну, от чесно я вам кажу, ви там їм скидочки, акції, там все, в в Да, в личные сообщения усім пишу, підписуюсь на всіх, там приглашаю їх.
Ну, тільки в лічні сообщення. Ми з тобою це обсуждали на курсі.
Да, це дуже работає офігенно, реально дуже много приходить, типа, е, дуже всім інтересно і, е, ну, в принципі, плюс-мінус, е, конечно, для начала е, ну, як моделлю, всі ж розуміють, що там і довго буде, і якийсь, може бути, результат не той офігенний, який там, да, е, хоче дівчина. Але, блін, реально дуже багато хто йшов моделлю на таку ціну, в принципі. І да, через тиждень я начала потихонечку, я вже сняла ж кабінет е, ем, на субаренді і почала потихонечку работать, і так у мене, да, після роботи я приймала там, ну, в тиждень, може, десь, ну, три клієнта, типу, в тиждень.
Через тиждень уже. Угу.
Ну, це для початку було, да.
Угу.
Поэтому вообще супер було.
А який був перший прайс, не помниш?
Перший прайс е, це вообще, то есть е, спочатку, як я брала мо- не для моделі, триста, триста п'ятдесят, отакого щось у мене було плана.
Не для моделей. Ну, тоді ще це було плюс-мінус актуально, зараз триста триста п'ятдесят уже.
Та ви що, триста, триста п'ятдесят? Я сейчас смеюсь со свого прайса шістсот. <laughs> Поэтому, блин, э, пятьсот пятьдесят.
Уже шістсот класика.
пятьсот пятьдесят, шестьсот, шестьсот пятьдесят и мега семьсот пятьдесят.
Фух.
Жестоко, жестоко. Девочки, ждите повышение прайса. Я не хотіла. <laughs> Ну так получилось. Я не виновата. На губи тоже.
І на губи? А скільки в тебе зараз губи?
Да-да.
<clears throat> Ну, це ти, це ти суму вказала аж без губ, правильно?
Смотря с- які препарати. Без, без, це чистий именно э, ресницы. Ем, на губи три, три з половиною, ну, такого плана. Смотря який препарат. Можна заказувати препарат дорогий, буде совершенно друга ціна.
Угу. Рекламку зробила.
Да.
Чи змінилось твоє життя після приходу в цю сферу? І ти вже сказала, що ти стала собі більше дозволяти, але все одно, чи змінилось твоє життя і чи ти довольна цим результатом?
Дуже изменилось, прям дуже изменилось. Я в больнице, щоб ви понимали, е, зарплата капець, е, відповідальності капець, е, на тебе всі отак на голову е, падають на тебе і щось у тебе требують постійно. Ну, то есть це дуже така була морально е, важка робота. От я ходила, м, спочатку була в лікарні, я отака хожу на треморі вся. Е, Потім приходжу сюди, тут девочки всі на позитиві, всі такі: "На, Рітулік". І я тут така успокаивалась просто, успокаивалась головою і всім. Я сідала і просто відпочивала именно на цих ресницях. Для мене це не було як заробіток. Для мене це було просто отак, і, типу як у психолога, знаєш, е, сидиш така, типу,
Ти, кстати, <clears throat> друга про це кажеш.
як у психолога, і я сижу, чисто така на спокійному, така, о боже, це так круто. Е, Поэтому, да, що в фінансовому плані це дуже-дуже помінялося. Я зрозуміла, що, блін, е, ну, то есть, е, в лікарні мені дуже нравилась робота медсестри, але, м, ну, именно зарплата, я на неї не проживу, реально не проживу. Я не знаю, як люди живуть на таку зарплату. Ну, типу, це взагалі недооцінюється, взагалі недооцінюється. Я ще й хотіла йти в медакадемію. Ну, я поняла, що, блін, зараз треба заробляти реально деньги, тому що от, Сейчас такі реалії жизни. Ніхто не дасть, в тумбочку не положить. Дуже змінилося в фінансовому плані, да. Ті дівчачі хотілочки, які я хотіла, ну, видно зараз, що да, я там всегда і колечки, і всякі там, е, і шампуні дорогі, і духи дорогі, і плаття, і сумки, і все, е, телефони, машинку.
А що ти саме більше купила на ресницях?
<laughs> Машинку, которая катает меня. Маршрутки для мене це просто атас, я не знаю. Мені лучше їздити на Ланосі, на якомусь.
Це ти на ресницях.
Е, чисто на ресницах, чисто на ресницах, і я вам більше так скажу, що я просто поставила собі цель заработать тупо на машину. І я, е, хоч вона і не дуже прям дуже класна, але я щас стараюсь, ну, ну да.
Чого? Хороша машина. Як для старту.
<clears throat> Да, в принципі, да, да, да.
Я на дев'ятки скільки.
Я, в принципі, заработ-, е, заработала десь за місяців сім. Це чисто я отак от клала, за місяців сім я її заробила, за чотири купила.
Бомба.
Поэтому, да, щас стараемся себе на новенькую какую-то, ну, чтобы презентабельнее, чтобы видели бизнесмен какой ездит. И номера будут. Э, Ритулик, этот, лашмейкер. Напишу всем, чтобы знали, где зарабатывать бабки.
На все заднє стекло.
Да. <laughs> Да, да, да.
А розовою пленочкою.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, это нет, это уже жестко. <laughs> Что за реснички, реснички на фары.
А чо?
Ты что? Ну, тоже вариант.
Чо, це нормальна тема.
<laughs> Охрана, охрана, охраняют, смотрят сюда, що, де, як.
Та хорошо.
Мені ось возле Лтави всегда скидають мою фотку машини, типа, все нормально. Типа, стоит. <laughs> Я така, уху, молодец, хорошо, работаем. Зарплату не платим. Мальчики быстро работают.
Короче, на те мальчики безплатно.
Бесплатно. Ну, а як на таку надо платно работать? Так що да.
Ні, ну це хорошо. Це вообще бомба.
Кофе, якби ще приносили і цвіти, то вообще ціни не було на кабінеті.
Що, я до того, як заходила, пару раз цвіти стояли.
Порадувала. Та ну то для мене, то до другої девушки носить. Пока я ще не, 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 не доработала до такого уровня. <laughs> Но мы в процессе, в процессе.
Ні, ну це хорошо. Що ти можеш сказати дівчатам, які тільки хочуть пройти навчання і в яких є сумніви, там вони бояться піти з роботи, або є дівчата, які совміщають е, з материнством, да, у нас з тобою нема дітей, але все-таки різні історії ми від клієнтів чуємо.
Ну да.
Що ти можеш їм сказати?
Девочки, я скажу вам так, що е, в любом случае в цій професії ви знайдете клієнтів, е, на кожного мастера знайдуться свої клієнти. Главное, е, будь дуже заохоченими в цьому і прям от хотеть что-то делать. Если вы просто выучились и типа такие, я мастер с наращивания ресниц, и типа они к вам сами придут, клієнти. Ні, так такого не буде, ніколи не буде такого. Ви постійно должны работать в Інстаграмі, ви постійно должны давати якусь рекламу везде. <clears throat> Сарафанне радіо работает хорошо у нас, Інстаграм работает хорошо у нас. І, конечно, для начала це будуть великі вложення, е, і буде сложно. І буде...
А ти таргет, кстати, запускала?
Ні, ні разу не запускала.
Ні разу.
І в мене все дуже пішло офігенно. Я ж говорю по поводу оцієї постійно писати усім.
Розсилка.
Розсилочка, да. Розсилка пішла дуже класно. І потім вже пішло сарафанне радіо. Е, да, виставляла пару раз там е, в якісь групи полтавські, типу рекламні. Ну, оттуда мало реально.
Там чисто, щоб засвітитися.
Да, да, там оттуда реально мало виходило. У мене розсилка вообще дуже злетіла хорошо. Поэтому так.
Ну.
І рілси надо знімати класні, щоб тебе знали, щоб тебе бачили.
Ти цього не робиш.
Е, не роблю, ну, блін, я просто бачу, як другі мастера делают, мені нравится. <laughs> Та ну що, в мене і так, блін, база клієнтів вже забита, я вже, знаєте, так от облінилася, як то кажуть. Ну, все равно надо работать, все равно надо, ну, типа, э, в Инстаграме появляться постоянно.
Коли прайс піднімаємо?
Та я думаю, з вересня гарно буде.
М. З п'ятнадцятого серпня.
Угу.
На сто гривень.
Угу. Кать, если я останусь без денег, бля, знаю, я до тебе прийду сюди, будеш <laughs> мене кормить.
Я тобі своїх дам.
О,
На цьому вопросики закончились, як я і обіцяла, інтерв'ю таке більш коротке.
все.
У мене є для тебе маленький подарочок за те, що ти прийшла.
Офигенно интервью. М, Какое?
Зараз будемо розпаковувати.
Давай, давай.
Держи.
Боже, какие упаковки красивые, блестки.
А як? Ми все це любимо.
Офігенно, офігенно. О, вау, ні, немає, немає.
А в тебе такого нема. А я знаю.
Офігенні, боже. Катя, спасибо, я бачу.
Це М-ка.
Клас. Клас, мене немає. Я колись в мене були такі, але я ними не працюю именно що з таким згибчиком, поняла?
Чого?
Ну, я не знаю.
Всі, хто любить цашку, всі, всім дуже подобається М-ка, особливо коли прямі рісниці.
Оце оце, да? Ага.
Це буде вообще бомба.
Спасибо большое. Дуже приятно, спасибо.
Да. Все, спасибо, що ти прийшла, поділилась своїми успіхами.
Я дуже рада.
Я справді дуже рада, що в мене є такі учениці. І от е, з прошлого інтерв'ю, з цього, е, деякі моменти, які мене дійсно искренне приводять в шок, тому що я вивчила цих людей, ми з ними постійно на зв'язку. Я взагалі дуже рада, що ви до мене прийшли, що ми з вами познайомились.
Я тоже дуже рада, що моя жизнь поменялась вот, вот так вот, Катя. Фух, я сейчас расплачусь.
Ну все. Та не треба плакати.
Да не, не надо. <laughs> Что, зря красилась?
Ще клієнтів приймай.
Ну да, вообще-то. Да.
Ще скільки сьогодні шість?
Ні, три сьогодні. Я сьогодні на отдыхе на чилі. Мене вчора і позавчора я до восьми вечора сиділа. Ти що, по п'ять клієнтів і губи.
А чого ти сьогодні вихідна?
Не знаю, сьогодні получилось. <laughs> Всі на завтра записались. <laughs> п'ять шість. Або даже сьогодні напишу, що з п'ятнадцятого піднімається. Так що, ребята, мої клієнти будуть не дуже раді, коли <laughs> побачать це інтерв'ю, і що саме на інтерв'ю ми вирішили, що мені треба піднімати.
Каже, сходила на інтерв'ю до Катьки.
Це вообще.
Ти не переживай, вона вийде тижнів через два.
О, хорошо, дев. Ну, вы знаете, этот план был давно задуман.
Ой, Мілка, короче, у нас тут отак.
Ой, офигенно. Офигенно поговорили, спасибо тобі велике.
Да. Все, спасибо, що прийшла. Була дуже рада тебе бачити.
І я тобі дуже рада, дякую.
Ми так далеко одне від одного робимо.
<laughs> Ну да, вообще.
Ну, ще ми почти не бачимося.
Свела нас судьба. Ну да, не бачили, не бачимося вообще ні разу на коридорі. Надо заходить хоть в двери, там стукать. Ты жива?
Я, я, я ж туди не доходжу.
<laughs> Ты жива? Чуешь, надо вот тут эту зеленую, типа, если ты тут, то зеленую, поняла, кнопочку Миша, чтобы светила. Если нет, то красную, чтобы я ну, була в курсі. Если що, заходила, <laughs> казала, ти жива чи ні?
А я як мусор виношу, да?
Ну, так. Блін, ти мене поведеш мусор показати? Я її викидаю.
А ти що, не знаєш?
Ні. Я в машині вожусь всегда, як дурочка. Виходжу, мені аж стидно, поняла? Думаю, боже, бомжара якась іде, виходить до машини, ложу мусорку. Да виходить туди.
Як можна? Я пішла сама, походила.
А ти мені, я помню, просто проведеш мене, кажу, вообще не знаю, говорю. Хіба до твоєї машини викидай
Це вже два місяці. Мені на пісню возити.
Полтави мусор.
Щоки болять.
Нормально, да?
Так а що?
Ну, а що? Та я теж, я ж говорю, мені стидно, я виходжу, така, така дама, а баришня виходить з мусорками. Ну, а що, ребят?
Це жизнь.
Это жизнь, тяж, тяжке життя важке.
Робочі просто моменти.
Важкі робочі моменти, ну і нафіг. <laughs> Мусорками з тими ходить.
До нових зустрічей, як то кажуть. Да, і до наступного випуску.
Всіх любим. Муа!